Так, зараз вам проведу обзор взуття мого сина. Ну, мені там написали, що я там купляю неякісне взуття, що я кожен год його купляю. Я купляю е, в вересні і, <laughs> ну, коротше, перед зимою і весною. Що я вам хочу сказати? От дивіться, давайте от по, по, подивимося на оці кросовки. Цим кросовкам уже, ну от він якось росте, а нога в нього перестала вже рости. Ну, до сорок четвертого ми доросли, можна так, в принципі, сказати. Ось, два роки кросовкам. Що я можу вам сказати? Ходив на тренування, бігав. Ну, от бачите, я вимивала, а тут треба буде почистити його і підошву помити трошки. Ну, де воно розлізлось? Не знаю. Може, я балую якось сина. А, о, бачите, все. Це два роки, ось оця штучка. Все, ходить він не буде вже в них. Бабушки, дедушки отдать. <laughs> Дедушки отдать, так нога сорокового розміра. Це вони так стоять. Кажу, ходи хоч в них на тренування, там в зал свій. Каже, ні, не буду. Не знаю, що з ними робити. Ось даже не потерте. Ось тільки. Не знаю, як тут воно вийшло. Оце отаке взуття. Неякісне. Може, це бале, може, я балую сильно. Так, оце я купляла в прошлом сентябрі, по-моєму. Вони йому дуже понравилися, він в них льотає, бігає. Отут тільки, ось бачите, надписи щось там повитиралися. А тут, ой, там не повитиралися, а тут щось витерлися. Ось такі макаси. Ну, сказав, що ще на тренування в таких ходитиме. Не стидно йому буде. Далі. Зараз вам покажу сандалі. Понравилися. Сказав, що ходитиме. Уже лежать не ходить. Два года лежать. Даже не вдівав. Сказав, що це ми йому нав'язали свою моду. Не модне. Не знаю. Воно, кстати, оце кожа. І теж, <clears throat> не знаю, якість цього взуття доволі хороша. Так, зимні черевики. Зимні сам вибирав. Зима закончилась, ми їх помили. Теплі, класні. Що це за фірма? Ну, я, коротше, як купляю, я роблю обзор. Он, L, Кла- Кларкс. Це якийсь Кларкс. Помив, зложив. Сам це, він це сам все робить. Надо, щоб отак лежало, і внутрі він засовує там бумажку. Я кажу, на зиму теж треба буде купляти взуття? Сказав, ні. І цей год буде в них ходити. Ну, я маю в виду на зиму. Що буде? Зараз весна. Неякісне взуття купляю. Зачем кожен год куплять? Ой. Так, це обзор. Ось йому захотілося тепер світлі. То сині, то чорні. Тепер сказав, не хочу ходити ні в синіх, ні в чорних, хочу отакі. У нього там є і джинси, і футболки, і куртки. Ну, це ж молодіж, типа, модна. Оце якесь New Balance. Не знаю. Оце, типа, чи замш, чи що воно. Сказав, буде ходити три года, поки підошва не, не стреться. Ну, подивимося. Чи треба буде йти в вересні купляти черевики, чи ні, ждемо вересня. Так, далі. Не знаю, зачем стільки багато обуві. У мене, наприклад, стільки немає. Ну, є, але не багато. Демікси. Ну, це більш дешева серія. О, тоже щось йому не то. Кажу, ходи в оцих. Зачем брати? Не модні. Не знаю. Коли купляли, казав, хороші. Тепер уже не таке. Ще одна коробка. Що тут? А, це ми йому купляли на перше вересня, на перший дзвоник, під брюки. Кажу, давай туфлі кожані, ні, хочу такі. Ну, хочеш такі, на тобі такі. Ну, він же ходитиме. Ну, смисл куплять тих речей, яких не ходитиме. Це обзор неякісного взуття. Мені підписниця написала, що я купляю фігове взуття дитині. А що це тут? Ще щось. Ще якесь неякісне взуття. А, це типа зимові. На перемінку, прошлогодні. Не протікають, теж утеплені. Теж ми помили, ну, он, бачите, вони трішки потерті йдуть. Он. Ну, його, якщо там покрасить, то буде нормально. Тоже Skechers. І теж не дешево стоїть. Ну, зараз, може, все взуття не, до, не дешево стоїть. Ну, піти в взуттєвий бум, купити, я вважаю, то там і сезона він не відходить, воно просто розлазиться. Ми вже експериментували, пробували, рішили отаке все брати. Ну, оце так у мене син, в принципі, одягається.
Ну, це тільки взуття. Я мовчу про джинси. Джинси ми недорогі беремо по п'ятсот, по шістсот гривень. Хвата надовго. Ну, там дві-три пари взяли і ходить. Сильно не балуємо. Так що сказати, що я балую там сильно свою дитину, я б не сказала. Да, одівається, звісно, він. Ну, оці мені подобаються. В нього є такі сині брючки, ми в Вайкікі брали. Брюки, ну, це ми теж брали. Все, ми, це все взуття ми беремо в одному магазині в Інтертопі. Оце отак. А, Демікси, по-моєму, в Спортмастері брали. Ну, щось ми в Спортмастері розочарувалися. Так що, пишіть. Інтересно, це якісне взуття чи неякісне взуття? Ну, я, наприклад, <laughs> не знаю, оці біленькі е, не купляла. Ну, захотілося дитині. Я ще вам покажу розпаковку очків зроблю, в четвер треба буде забрати. То що, що зимове взуття коштує там внизу в коробці, оце ось взуття. Ось коробка тільки, бачите, коробка в пилі. Що очки? Що я вам хочу сказати? Ну, ціни в нас такі. Куди не підеш, то це. Ну, така смисл, дивіться, двісті двадцять гривень кілограм перця вже стоїть. Телятина стоїть більше тисячі гривень. Нога хамона там капець ціна. Так зачем все спускати в унітаз, якщо можна там трошки дешевше поїсти, зекономити гроші і купити взуття? Я вам ще свої розпаковки не робила. Ну, у мене, мабуть, десь так їх тих кросовок. Ну, от люблю я спорт. Що ж, що ж поробиш? Ну, це, оце отаке взуття. Неякісне, неякісне і погане. Ну, я не знаю тоді, яке хороше. Ну, я вважаю, зимові, да, зимові дорого обійшлися. Ну, десять тисяч гривень викисну, викинуть на якісне взуття, я не знаю. О, бачите, ось тут трошки, неякість. Може, якісне це вважається кожане і воно повинно ходити десять років в одному. Дякую всім за увагу, за огляд взуття дитячого, <laughs> підліткового. Це підліткове взуття. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть мені цікаво, яке ви взуття купляєте. Ну, якої фірми. Чи хтось любить, може, тільки кожу одну, а хтось не любить кожу. Хто його знає. Спорт є спорт.
Дитина спортсмена. Якщо спортсмен, спортсмена должно бути сто сорок п'ять кросовок. Ну, у нас тільки їх раз, два, три, чотири, п'ять. І все. <laughs> На більше грошей не хватило. Ну, от дивіться, можна ж, можна ж було не купляти ці, а то, бачите, побалувала трохи. А оцих доходить. Я вважаю, це сіточка, в принципі, добігать у них уже там до вересня. І в сандалях можна було. Ну, ні, приспічило New Balance. Всі ходять. Ну, це ж молодіж, вони всі так одіваються. То капи, то ще якісь там фірми молодіжні. Ой. Я думаю, це все, не знаю, просто дивитися треба на виробник. А як тут подивитися? Тут же десь пишеться коробка, хто його зліпив. Це, я думаю, все Китай, тільки є якісний Китай, є неякісний Китай. Мен Хоменс. Бачите, тут ось є штрих-код, по цьому штрих-коду може Маде Мовен. Оприділить, ну, чиє воно. Може, це ще я коробки поперепутувала? Та ні. Ларус Літе М. А ну мені цікаво оце. Оце зимове, саме дороге, оце ж це чиє. Трек. Ну, це теплі-теплі, нога в нього, звісно, не мерзла зимою. Ну, я на перемінку теж була. Ось тут теж щось написано. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А яке ви взуття купуєте?